Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова.
І про уроки всі нам сповіщають. У добрий час, моя шкільна родина.
Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Танцюємо.
Перший раз іду до школи, свій новий портфель несу. Сонячний день, цей чудовий, перший раз до школи йду. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нові друзі, цілий клас. Перший раз у перший клас. Мама з татом зустрічають і вітають від душі. Коли зустрічають перший раз вчителі. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нові друзі, цілий клас. Перший раз у перший клас.
І танцюємо.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Днем народження!
Так, Марійка.
Чтобы ты была хорошая и умная, и здоровая.
Дякую.
Чтобы ты была, чтобы не болела, было много цукерок и много-много друзей.
Молодець, Тимур.
Щоб у мене було багато іграшок.
У тебе. Щоб у тебе було багато іграшок. Добре, Сашко.
Пусть радуга сияет всегда твоей судьбе. Пусть все, о чем мечтаешь, пошлет судьба тебе. Ты будь всегда счастливой, здоровой и прекрасной, а жизнь лишь красивой, как в самой яркой сказке.
Весело у школі вчитись дітворі, вчителька
I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Можна навчитися співати, як Мадонна, і навчитись танцювати, як Ріанна, купити і вдягти собі корону, або чесно стати зіркою екрана. Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажаючи вийти, штурмують свій
Додати 5 дорівнює 3, 5. 7 більше 4 на 3. 7 відняти 1 буде 6.
6 менше 9 на 3.
7 більше 1 на 6. 1 менше 9 на 8. 8 6 додати
Дорівнює.
Дорівнює 2.
Добре. Від.
Від 9 відняти 4 буде 5.
Молодець.
8 більше 4 на 4, тому що 8 відняти 4 дорівнює 4. Від 8 відняти 2 дорівнює 6. 7 мінус 2 дорівнює 5. 7 більше 3 на 4. 7 більше 2
На.
На 5.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Мне в першому классе все-все нравится. И уроки, и вчителька, и друзья. Все при всем.
Я навчився в першому класі читати, писати, малювати і ще займатися фізкультурою. І ще мені сподобалася їдальня.
Більш за все у першому класі мені сподобалися наші цікаві уроки з математики та англійської мови.
Я зустріла мою вчительку, моїх нових друзів. Я ходила на кружки, мені сподобалося.
Читать и писать. У меня появилось очень много друзей. Я рада, что я научилась писать как взрослая.
Мені запам'яталося, як ми були в космічній віртуальності.
Більше всього сподобалась перерва, коли ми могли грати в будь-які ігри.
Читати, рахувати, писати і стільки знань подарували.
Сподобалось ходити на туризм і займатися бісером плетіння.
Ніколи не буває сумно. Весело на перервах, цікаво на уроках.
Що отримала нові знання. І що мені дуже-дуже подобається наша вчителька Олена Олександрівна.
Познайомилась з новими друзями.
В первом классе понравились мои учительницы, уроки, мои одноклассники мои.
Мені дуже сподобалися друзі та вчителя. Вчитися в першому класі.
Мені в першому класі сподобались цікаві заняття і ігри.
Мені сподобалося, як ми проводили час на перервах. Грали у лего, спілкувалися з однокласниками. Але найбільше мені сподобався гурток з туризму, де ми займаємося на скеледромі.
В первом А я запомнила то, что мы праздновали день рождения, писали интересную семерку по логике, интересные уроки по ЯДС. Запам'яталось, як ми проводили показ мод.
На перерві, де я грався на лего, прикрашений клас на Новий рік.
Найбільше я люблю дзвоник на перерву.
Мій ріднесенький перший А, я за вами буду дуже сумувати, бо ви всі мої найкращі друзі. До зустрічі 1 вересня.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.